Ми запустимо американських астронавтів, аби вони встановили прапор США на планеті Марс.
Stripes on the planet Mars.
Так, до речі, про Марс. Просто кілька реплік. Для того, щоб полетіти на Марс, потрібно стартове вікно. Воно відкривається раз на 2 роки. Це коли Земля буде в такій близькості до Марса, щоб туди найшвидше долетіти. І ось це долетіти найшвидше становить 8 місяців. За один строк президента може попастися, ну, максимум два таких вікна. Всі ці 8 місяців протягом подорожі астронавта космічний корабель буде бомбардувати космічна радіація разом з астронавтом. І на Марсі, до речі, вона також є. Як подолати це і як зробити безпечним політ до Марса, наука навіть і близько не знає. Також людині потрібен простір, в принципі, так, не просто летіти в ракеті на кріслі. Їй потрібно, щоб вона десь хоча б бігала на біговій доріжці, тренувалася, жила, якось рухалася, харчувалася і так далі, щоб не померла від дурки в кінці кінців на одному місці сидіти 8 місяців. Як підняти в космос і запустити на Марс хоча б мінімальний корабель, де буде хоча б мінімальний простір, до сих пір ми не знаємо. І Маск також не знає. Як побудувати і доставити на Марс якесь укриття для людини, якесь житло, щоб там його сконструювати, і хто має його будувати, також невідомо. До речі, перш ніж запускати на Марс людину, треба якісь тестові запуски зробити, рослини, пацюки, можливо, мавпи, а стартове вікно, нагадаю, відкривається лише раз на 2 роки. І ще, якщо навіть всі ці озвучені проблеми вирішити, досі не зрозуміло, як повернути людину з Марсу. Вирішення цього питання технологічного нема, бо для того, щоб це зробити, для того, щоб стартувати з Марсу, потрібно надвелика кількість палива, ще більше, ніж той багаж, який буде доставлений на Марс із людиною, і з усіми пожитками. Тобто все це одна велика фігня, яку найбагатший у світі наркоман направив найпопулістичнішому лідеру у світі, президенту поки що наймогутнішої країни у світі.